Ультиматум від бойовиків. Українським силовикам у Пісках та Авдіївці терористи умову висунули залишити позиції на околицях Донецька за 2 дні та відступити. Інакше насправді вийшло. І Авдіївка, і Піски, і аеропорт залишаються українськими. А от бойовиків у квадраті значно поменшало. З передової біля обласного центру репортаж Руслана Ярмолюка.
Про мінські домовленості солдати у Пісках чули, а от про мир – ні. Зараз в Пісках триває обстріл. Фактично селище під прицільним вогнем терористів. Ми навіть не доїхали до українських позицій, оскільки фактично справа і зліва вже кладуть артилерії. Дуже важко їхати, просто неможливо. Від колись багатого приміського селища Піски лишились руїни.
Все верно. Они бьют по домам, потому что там размещены наши ребята. Вот, то есть они уже как бы есть у них и своя агентурная сеть, то есть они знают, где мы расположены.
2 дні тому терористи поставили нашим воякам ультиматум вийти з Авдіївки та посунутись з околиць Донецька.
Ми не прийшли сюди, щоб щось звільняти. Ми на своїй землі, і хай забираються по своїм кордонам Російської Федерації. Звідси ніхто не піде і ніхто не буде. Ми захищаємо свою землю.
За останній тиждень воякам з добровольчого корпусу вдалося потиснути бойовиків з Пісок на 1,5 кілометра до териконів.
Укрепрайон у них достаточно глубокий. И, насколько нам известно, там 3 метра бетон, железо, дерево.
Ворожу піхоту, яка крізь дірки у стінах суне до летовища, хлопці відсікають з раритетних кулеметів.
Наша любима армія хоч набої дала до цього. А це реконструйовані речі, в більшості випадків капаніна.
Ремеслу війни ще зовсім юні і вже старші чоловіки навчились тут, на фронті.
За Україну, за Сашка Білого, за маму, за тата, за всю сім'ю, щоб там усі наші жили спокійно. І щоб, ну, ця сволота не топтала нашу землю.
Усього за 1,5 кілометра від летовища вони надійно тримають тил кіборгам під артилерійськими обстрілами, відбиваючи атаки ворожої піхоти.
Показывать надо, но только показывать нужно правду, что действительно происходит на фронте. И не только приглядную правду. Народ, который вовлечен в обман, недостойный свободы, там, каких-то демократических ценностей.
Тут не шкодують боєприпасів, адже на них, добровольцях та армійцях, які тут вкопались в землю, лежить відповідальність втримати Піски і не дати ворогу оточити ціле угруповання українських військ. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, 2+2.